Більше.
Олександре, а я тут хочу, щоб ви отдали таку а, більш політичну оцінку цьому питанню. А, тобто, з однієї сторони, всі ж розуміють, навіщо вони потрібні, так, і всі ж підтверджують, що так вам потрібні літаки. Але а, чомусь а, блокують такі рішення. А, з чим це пов'язано? От ви кажете, не дратувати, не дратувати не хочуть Росію, але здається, що ера уже недратування закінчилася, вже всі все зрозуміли ніби якби, так? Але паралельно Сполучені Штати продовжують там не визнавати Росію країною-терористом, продовжують розтягувати вступ України в НАТО, так, не дають конкретного там алгоритму, не кажуть, лише останнє, що прозвучало, це після закінчення війни, так? А чому ж ми не можемо під час війни вступити в НАТО, так? Хоча б надали б якісь певні рекомендації конкретні, так? Хоча інші країни, ми знаємо, вступали, навіть у війну вступали в НАТО. А, і не в НАТО, я перепрошую, так, а отримували там якусь суттєву допомогу, а можливо і в НАТО, ви зараз прокоментуєте це. Як ви думаєте, як би ви описали оцю ситуацію України, України нині у взаємодії там з Сполученими Штатами Америки?
Ну, зрозуміло, що США для нас партнер-союзник номер один. І, звісно, ми на них сподіваємось і отримуємо необхідну підтримку військову, військово-технічну і фінансову. Разом з тим, поки що по цій е, е, справі F шістнадцять е, ситуація трошечки ще до кінця не дожата. Ну, але ми пам'ятаємо і з танками, пам'ятаєте, були, вони сказали, що свої Абрамси давати не будуть, а вже рішення є. тридцять один важкий танк Абрамс уже прибув у Польщу і потім буде переправлятися зараз в Україну. Пам'ятаємо деякі речі, які казав Вашингтон щодо важких озброєнь, що не треба поспішати надавати Україні і так далі. Все-таки ми переломили ситуацію в тому плані, що наскільки це важливо, потрібно, і знайшли підтримку Вашингтона. Так що і по в справі літаків ведуться дискусії постійні на політичному рівні, на вищому військовому рівні. Ця тема під, так би мовити, загальною лупою вищих політиків, я б навіть сказав, керівників держав, це питання стоїть. Не виключаю, що думка може бути і пізніше відносно зараз на саміті джі сі, можливо, і наш президент туди прибуде, і якщо він туди прибуде і проведе зустріч з американським президентом, то вдасться зробити певні зрушення в американській позиції. Щодо теми F шістнадцять, ми це не виключаємо. Тобто працюємо, значить, ми не кажемо, що, що все пропало і так далі. Поки що використовуємо польські, словацькі міг двадцять дев'ять, які теж серйозні літаки. Польща ще має е, резерв кілька десятків літаків мігів, але ми говоримо, слухайте, ну нам треба літаки е, нового покоління, тому що ми вступаємо в НАТО, нам має бути техніка натівських зразків. І друге, перемогти такого важкого противника, як Російська Федерація, наша держава має мати відповідну, так би мовити, і авіацію, тому що, ну, тому що Росія дуже серйозний супротивник. А якщо ми хочемо що швидше закінчити цю криваву війну і, і нарешті відправити росіян додому, щоб вони туди пішли, самі вони йти туди не хочуть, значить, їх треба спонукати нашими успішними бойовими діями і ударами, щоб вони повернулися, так би мовити, на свою територію. І тут у розрахунок на F шістнадцять також робиться значний студія.